Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Всіх вітаю на каналі Володя. Друзі, це своє відео хочу вам показати е, знову ж таки свої наліпки, етикетки на продукцію Крем-Мед. Е, чому я знову е, хочу на цьому відео наголосити, зупинитися? Е, я вже неодноразово на цій, як кажуть, фірмі е, замовляю етикетки. Також в них можна замовити коробочки, пакування різного типу для бджоломаток, для продукції вашої медової. Це все можна в них також замовити. Також в попередньому відео, яке я минулий рік в них також замовляв, фірма Beetobee поставила собі нове обладнання, що можуть робити круглі етикетки. Також є там це все відео, все. Чому я зараз вам розказую за цю фірму Beetobee? Друзі, це дійсно воно того варто в них замовляти. Хто постійно слідкує за моїм каналом, той бачить і знає, що я так просто жодної фірми не рекламую і про неї не розповідаю. Фірма Beetobee, чим мені сподобалась? По-перше, людина з вами приємно спілкується. Що ти хочеш, як ти хочеш, до чого ти хочеш. По-друге, як ви вже домовилися, за який ем, формат, яка буде етикетка. До речі, формат етикетка. Якщо навіть вам не сподобався якийсь їхній дизайн, ви можете скинути свій дизайн. Вони вам зроблять все по вашому дизайну, вашу етикетку, там, чи вашу коробочку, чи ваше пакувальне якесь це. Вони зроблять по вашому дизайну. Потім фірма Beetobee вам відправляє е, зразок, так будемо казати, чи макет. Ви дивитесь, чи вас все влаштовує, розміри, об'єми і так далі. Якщо вас все влаштовує, ви їм також дзвоните чи пишете, що от, я згоден, все мене влаштовує, робіть. Вони починають робити. Після того, як ви з ними все обговорили, яка буде бумага, який буде дизайн, чи вас влаштовують розміри, людина тоді починає робити. Від, відгук відразу, от тільки ви з ними зв'язуєтесь, чи пишете, чи телефонуєте, відгук відразу. Людина запитує, що конкретно вам треба. Це також не може не радити. Працюють вони дуже швидко, в найкоротший час, вони стараються в найкоротший час клієнту все зробити, відправити, щоб клієнт був задоволений. Я вам зараз покажу дещо знову, що я замовив, що прислали. Також пакування посилки, яка до вас відправляється. Також все пакується дуже з великою якістю. Я просто зараз вже розгорнув, але вирішив вам це відео відзняти, показати. Ну, у мене, хто слідкує, дивиться, у мене всі логотипи, як кажуть, з моїми, ну, мій логотип. У мене з моїм логотипом, я іншого не думав замовляти. Ось, друзі, отак окремо було за Печатано, все порізано гарненько по моїх розмірах. Я вам навіть скажу більше. Мені людина прислала макет е, поміряти, попробувати. Я взяв, все підходить. А потім в мене з'явилося ще одного розміру баночки. І я людині пишу, я пробачаюся, ви можете на три міліметри підрізати етикетку. Людина навіть за це не взяла кошти. То, що це мій, як кажуть, косяк, що от мене спочатку устроїв один розмір, потім я прошу, що підріжте по довжині на три міліметри вужче. Людина без питань послухали, зробили. Це мої етикетки прийшли на баночку, я зараз все покажу. Значить, на крем-мед. Це крем-мед у нас ягідний бум. Дивіться, я не знаю, чи вам буде видно, яка бумага, ну, як кажуть, качество на вищому рівні. Це крем-мед малина. Це крем-мед апельсин. О. Я ж кажу, це все залежить від того, що ви замовите. Це крем-мед лимон імбір. Ось. Це етикетка крем-мед чорниця. Ви розумієте, що все те, що я просив, це крем-мед чорна смородина. М. Людина окремо не на листі, а ось окремо все порізала, все попакувала по кількості штук, яку я попросив. Це, друзі, фірма бі ту бі, з якою, я ж кажу, не перший раз уже працюю і мені сподобалось, чому я замовив знову. Також ось, друзі, є отакі окремі пломби вони виготовляють. Це пломбочка, я зараз все вам на баночці покажу. Також окремі пломби, ну я ж кажу, це мій логотип, ви собі можете замовити якісь інші, можливо, вам це буде дешевше. Е, пломби окремо. Також потім ще пізніше, кому буде цікаво, я викладу по пакувальним подарунковим коробочкам відео також на фірмі бі ту бі. Он. Це, ну, дійсно воно того варте, я ж кажу, хто потелефонує, той не пошкодує, йому це сподобається. А виглядає це, друзі, приблизно так. Я ж кажу, що далі я вам викладу, що вони ще роблять. Ну, це може бути взагалі, починаючи від календарика, закінчуючи звичайною етикеткою. Це все ви з ними обговорюєте. Значить, виглядає це, друзі, приблизно ось так. Зараз я вам якось покажу, щоб його не кинути все. Ось. Бачите? Опа, трошки не видно, да? Ну ось. Давайте я одненько поставлю, друзі. Значить, я собі замовив ось такого плана. Значить, У мене ось знизу просто йде мій логотипчик з етикеткою та на кришечці пломба. Ви можете замовити, також людина мені пропонувала на фірмі бі ту бі, ви можете заповни-, замовити етикетка з пломбою ціленька. Ну, але я взяв окремо собі пломби, окремо етикетки. Ось, друзі, ось такий дизайн робить чудова фірма бі ту бі. Я ж кажу, я вам рекомендую цю е, людину, я кажу, цю, е, цю фірму рекомендую. Користуйтеся їхніми послугами, я думаю, ви не пошкодуєте. І кому буде цікаво, надалі слідкуйте за моїми відео. Я також покажу вам ще деякі їхні, як кажуть, роботи. Е, на жаль, зараз я не можу вам їх показати, але я ж кажу, це не, не пройде багато часу, я вам ще покажу деякі їхні роботи. Так що, друзі, фірма бі ту бі до ваших послуг. Дзвоніть, телефонуйте, замовляйте етикетки, банери, е, коробочки для пересилки маточок, коробочки е, тощо. Це все вам потрібно з ними обговорювати. Я думаю, вони вам все розкажуть, порекомендують, покажуть. О, ви собі виберете, замовите. Щиро вдячний всім за увагу, щиро бажаю всім мирного неба над головою, міцного здоров'я. Як завжди, далі буде цікавіше. З великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський.